Всім привіт! Сьогодні ми будемо зрізати насіння даної цибулі, цибулі чорнушки. Вона була посаджена в березні місяці, і ось маємо початок серпня, перша декада серпня. Ці насінинки вже дозрівають і час їх зрізати. По чому я орієнтуюся, коли саме зрізати дану цибульку? По-перше, дивлюся на її стан. Якщо ці коробочки з насінинками почали розтріскуватися і видно чорні насінини, це вже сигналізує, що час її зрізати. А також дивлюся ось поряд. Тут ще є повністю така зелена. Отже, вся цибуля нараз не зрізається. Для цього потрібно ось таку вже зрізати. А дана, що поряд, хай ще достигає, пару днів її даємо на дозрівання. І ось для того, щоб зрізати дану цибульку, нам потрібно ведро, тому що ми будемо сюди кидати ці насінинки, і вони вже будуть вилітати з коробочок. І для цього, щоб не погубити насіння, найкраще його збирати у відро, а також ножиці, якими ми будемо зрізати. І ще хочу додати, як я ще орієнтуюся, коли, наприклад, насінинки ще не видно, не розтріскуються ці коробочки. Для цього беру одну з таких коробочок і розтираю в руці. І бачу, якщо чорна насінинка, це час її вже зрізати. Щодо вирощування цибулі для чорнушки, то під час росту вона потребує підв'язування. Інакше стрілки попадають і будуть підігнивати від землі. А від моменту посадки до повного дозрівання проходить 120-140 днів. Чорнушка готова до збирання через 2 місяці після цвітіння. З гарного, насиченого салатового кольору вона переходить у блідий. Коробочки підсихають, починають розтріскуватися, але не треба чекати, поки вони всі потріскають, тоді насіння висипеться на ґрунт. І тому чекаємо. Стає вона бліденькою, початок серпня місяця, десь-не десь коробочки вже почали розтріскуватися, видно чорні насінинки, починаємо її зрізати. Дану цибулю я завжди зрізаю в сонячну погоду, для того, щоб було все сухеньке, і потім, коли вона гарно буде розкладена в ящиках, гарно далі підсихала. Тому вибираю сонячну погоду. І ось не зрізаю повністю так головочку, а ось десь на сантиметрів 20 з таким стебельцем, для того, щоб ще поживні речовини доходили до цих насінин і воно було ще краще визріти. Таким чином, ось на такій відстані будемо її зрізати.
На цій ділянці я працюю зі своїм помічником, адже в гурті весело все робити. Який він в мене молодчинка і все гарно, якісно виконує. Ось так бачимо, тримаємо одною рукою, а другою відрізаємо так приблизно до 20 сантиметрів. І зберемо великий врожай насіння цибулі чорнушки. Дуже добре вирощувати собі таку цибульку і в невеликій кількості, адже завжди насіння має майже 100% схожість. Коли купуєш в магазині, то дуже часто буває так, висіваєш чорнушку і вона не сходить, або зійде навіть 2-3 цибульки. Ну, звичайно, треба завжди брати в перевірених місцях, але не завжди так попадає. А от своє насіння найкраще, гарно сходить і гарний дає врожай. А ще до вирощування даної цибулі вона була оброблена від шкідників і захворювань. І от саме по тому стебельці видно, що воно не пошкоджене. Якщо цибуля ось в такому стані, коли вона підсохша з плямами, тут десь не десь такі трапляються, то і такі насінинки не визрівають і немає з такої цибулі врожаю. Тому її теж треба обробляти від шкідників, від захворювань. Тут обробки були здійснені так само, як і часник обробляла, як і свою цибульку головчасту, і так само ці висадки цибулі, як ми їх називаємо. Інакше без обробки насіннячко не дозріє, або буде зовсім його мало. Щодо сортів, то тут їх є декілька, і тому точно я не можу вказати, який саме сорт посаджений. А от зараз ми перейдемо вирізати Red Baron і покажу, в якому вона стані, адже ця цибулька була посаджена саме на головки, ну а в результаті великі були вони і повистрілювали, так ми називаємо, і маємо тепер своє насіння. І тому я вирішила його зберегти, посадити на другий рік. Коли немає сонячної погоди, випадають дощі, то цибулю можна вирвати навіть повністю з кореневищем, ось так, і десь поставити в сухому провітряному місці під дахом для того, щоб вона якраз підсихала і вона теж дозріє. Ось тільки ми зібрали насіння цибулі. Ще зберу Red Baron і будемо розкладати її для просушки.
А це в мене дозріває Red Baron. Дана цибулька була посаджена на головки, але в результаті цибулини були завеликі, тому пустили стрілки. Але вирішила зберегти, адже це сорт, і зібрати з неї своє насіння. Отож дивлюся по її стані, теж розтираю цю коробочку і бачу, що тут видно чорні насінинки. Ось такі саме чорні насінинки всередині, це теж сигналізують, що її вже час зрізати. Вона вже майже визріває. А коли буде ось зрізана з таким ще стебельцем, поживні речовини дійдуть, і насінинки теж будуть дозрівші, і тому починаємо її вирізати. Її тут досить багато, тому і буде мати свою цибульку, а своє насіння завжди якісне. Кожен сорт насіння викладаю для просушки окремо, ну і, звичайно, підписую. Все, зрізали, а тепер йдемо, несемо і будемо розкладати в ящики. Для просушування цибулі я використовую дерев'яний ящик і застеляю тканиною або можна і звичайним таким мішком, для того, щоб не висипалося насіннячко. І ось гарненько все викладаємо для того, щоб вона якраз і провітрювалася, і гарно була освітлена сонечком. Якщо дивитися, то в ведрі натрусилося трішки насіння, висипаю до всього. І тут маємо теж насінинки вже почали висипатися, і тому так зручно, підстеливши якусь тканину чи мішок, щоб не загубити все насіння. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!